Мудрик у досить різкій формі згадав слова журналіста. Зінченко пожартував з приводу матчу Арсенала проти Челсі та Динамо і Шахтар, які цікавляться новим тренером. Найщиріші вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Житомирське Полісся оголосило про трансфер бразильського захисника Лукаса Тейлора. Контракт з бразильцем розрахований до завершення сезону 23-24. Норм, чувак у нас бабоси рубить, в Дніпрі непогано грав. Гравець як гравець, у ФК Львів взагалі топарем був. УЄФА ухвалила рішення щодо перенесення матчу третього туру групового етапу Ліги конференцій Макабі Тель-Авів Зоря, повідомляє Тато Таке. Зустріч пройде 25 листопада, а не 26 жовтня, як було заплановано. Якщо 25 листопада буде неможливо провести гру в Тель-Авіві, то нове місце її проведення визначить Макабі. На 25 листопада також запланований гостьовий матч Зорі з Колосом в 15-му турі УПЛ. І вже найімовірніше, що його перенесуть на 24-й рік. Тепер подивимося, чи УЄФА послідовне і зробить так само з матчем Вільяреал Макабі Хайфа. Вже навіть УЄФА кладе на УПЛ та їх графік. Головний тренер Брентфорда Томас Франк заявив, що Єгор Ярмолюк скоро дебютує в АПЛ. Він близький до цього. Він був у хорошій формі, коли ми почали підготовку до сезону, але він все ще наздоганяв ритм і природно приймав рішення. Я бачив більше хороших та позитивних дій від нього, і він привернув мою увагу. Він вісімка і дуже хороший в пресингу. В декількох матчах я уже думав випустити його на заміну, але з якихось причин цього не відбулося. Just do it! Чекаємо. Томас, дорогенький, роби це вже в найближчому матчі. А наступний матч Брентфорда буде вже завтра, як і низка інших поєдинків АПЛ, УПЛ та інших топ-чемпіонатів. А отже, є що дивитись і на що заряджати. А прогнози, якщо що, робіть у наших друзів компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми крокуємо далі. До Шахтаря, а точніше до Сергія Палкіна, котрий увірвався на посаду в УЄФА. Він увійшов до комітету УЄФА зі статусу гравців, трансферів, агентів та матч-агентів, повідомляє офіційний сайт клубу. І я думаю, не слід нічого казати, якщо це принесе користь нашому футболу, ця посада Палкіна в УЄФА, то це good. Ну а продовжуючи тему Шахтаря, днями Палкін та Срна, новоспечений коуч гірників, зустрілись з Ахметовим. Звісно, не безпідставно. Даріо новий коуч і є бос у гірників, що на цей рахунок сказати. Навіть знаючи, що ми плануємо призначити нового тренера, ти не злякався прийняти команду перед грою з Барселоною, сказав Ахметов Срні. А де матеріал про майбутніх тренерів Шахтаря? Хто очолить донеччан? Даріо Друді? А як же, є й трансферні плітки. За інформацією Л'Екіпе, Шахтар запропонував Оскару Гарсії стати головним тренером команди. За даними джерела, український клуб зв'язувався з тренером, останнім клубом якого був Реймс. Вказано, що спеціаліст відмовиться Запропоновані умови є недостатніми для того, щоб він ризикнув відправитись в Україну. Крім того, «Шахтар» і «Динамо» цікавляться колишнім тренером Ракова Мареком Папшуном, повідомив польський журналіст Петр Слонка у своєму телеграм-каналі. Вказано, що польський тренер дуже позитивно сприймає цю інформацію і дуже зацікавлений. Друзі, прямо зараз влітайте в коменти і пишіть, що далі буде відбуватись на тренерському містку «Шахтаря». Як надовго там залишиться Серена, кого підпишуть новим тренером, якщо підпишуть, що буде далі відбуватись в цій історії? Пишіть свої думки. А ми крокуємо до збірної України. Як не дивно, матчі закінчились, але вогню чимало. І він стосується хейту, коментарів, футболістів, експертів, вболівальників. Словом, стара тема. Коментатор Мегого Сергій Лук'яненко відреагував на слова Віталія Миколенка, який запропонував критикам збірної України вийти, зіграти і показати, як треба. Щось я вчора пропустив висловлювання Віталія Миколенка повз себе, а зараз сиджу в шоках. Звісно, як можуть простолюдини дозволяти собі розкривати рота в бік величних футболістів? Ми можемо лише, якщо їхня ласка, мовчки дивитися матчі. Звісно, без жодної тіні сумніву у тому, що ці атлети, подаровані нам з небес богами, грають безпомилково. І не може простий люд ображатися на величних футболістів за зухвалу реакцію на критику, оскільки права на критику немає. Тому приношу вибачення за мої дописи про те, що ми погано грали проти Мальти. Постскриптум, з повагою ставлюся до футболістів, але натомість, думаю, всі ми заслуговуємо того ж. Цікаво, а просто люди не мають права критикувати суперкоментаторів з Мегого? Не в захист Миколенка, але самому Лук'яненку варто було попрацювати над своїм професіоналізмом. Вийди і покажи, як треба коментувати. Так все по факту. Чому вас мусять хвалити після успішних ігор, а коли ви граєте як дно, не дай Бог покритикувати? Пупи землі, блін. Критика – це побочний ефект вашої великої зарплатні, в тому числі як у будь-яких публічних людей. Ви багато заробляєте, тому що на вас дивляться багато людей. Так працює ринок. Йдіть грати у першу лігу за Вікторію Суми. Критики буде мінімум. І на мою думку, критикувати можна і треба. Якщо є за що, а не просто для хайпу. Частково то є рушійною силою прогресу. Без критики від фанів та експертів, можливо, того руху і не буде. Ось, наприклад, Мудрик. Ясна річ, що він і сам розуміє, що йому треба невпинно доводити, що Челсі не промахнулись. Але ж конструктивна критика тут хіба зайва? Там же якийсь експерт казав, що і в Челсі, і в збірній не йде. Не знаю, напевно не йде, сказав Мудрик в одному з останніх інтерв'ю після матчу Мальта-Україна. Та поменше гонору, роби свою справу. У нього прям прослідковується оця от образа на критику. Друзі, що ви думаєте на цей рахунок? На мою думку, футболісти в першу чергу мають правильно себе поводити в цій ситуації. Критика Ці всі коментарі, вони будуть завжди. І якщо вони конструктивні, то їх треба правильно сприймати. Звісно, що якщо хтось пише: "Фу, ти такий поганець, ти перейшов в Челсі, а не в Арсенал, і все, ми тебе ненавидимо", то це, ну, це фігня, це очевидно. А коли тобі кажуть конструктивні коментарі, критикують твою гру по факту, то тут нічого такого немає. І в першу чергу футболісти мають до цієї критики відноситись правильно. І знову ж таки, чому Мудрик агриться на простих коментаторів, а на Зінченка ні? Наприклад, після наступної фрази. Сказав Мудрику: "Якщо заб'єш в суботньому матчі з Арсеналом, відірву тобі яйця". Давайте візьмемо до прикладу хоча б того ж таки Судакова і його самоіронію. Я вже вийшов на такий рівень, що захисники забивають у свої ворота з моїх передач. Рівень самоіронії недоступний Мудрику. Робота футболістів — дарувати нам футбольне свято. Робота експертів і вболівальників — це свято вимагати. І якщо футболісти конкретно лажають, то конструктивно вказувати на то. А якщо у когось проблема з сприйняттям критики, саме конструктивної, то це ж в першу чергу проблема цієї людини. Це конструктивно нині прозвучало? Пишіть свої коменти на цей рахунок і на рахунок всього того, про що я вам сьогодні, друзі, розповідав. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.